Це актори Дізель-шоу.
А вагітна дружина этого будет?
Нет.
Нет. Будет Виктория Булитко, будет Марина Поплавская, будет Евгений Сморигин. Крім них, наші старі друзі, це Анатолій Борисюк, Євген Чепурняк і вже ставший другом Олег Філімонов. Серед нових облич це Борис Барський, це «Маски шоу». Він був у нас в складі «Маски шоу», зараз буде сольно, як то кажуть, актор. В цьому році виповнюється 50 років мультику «Як козаки». Да, і буде один з художників-мультиплікаторів і сценаристів останніх серій цього мультику, це вже 70-ті роки, це Едуард Кіріч, якому в цьому році 75 виповнилось, сподіваюся, що буде. Буде ще одна спеціальна запрошена зірка, актор з Ізраїлю Ян Левінзон. Ну і очікуються сюрпризи, тому що ми завжди казали, що в нас за 10 років були фільми з 5 континентів. Я сподіваюся, що ми в цьому році побачимо фільм, спеціально зроблений під 11-й фестиваль з 6-го континенту, з Антарктиди. От. І буде ще спеціальний гість свята, людина, яка почала зніматись в кіно в дитячому віці, але потім закинув, став відомим екстремалом, я би сказав. На ньому два рекорди Гіннеса. Він на веслах пересік Атлантичний океан, це більше 4,5 тисяч кілометрів. І на мопеді проїхав Європу, Азію, там 14,5 тисяч кілометрів. Це такий Теодор Різвой. От якби поки і це ще не все, в нас ще буде шведінг, там номінація спеціально для вінничан, тому що вінничани залишаються осторонь нагород фестивалю, а так желізно от така нагородка залишиться в когось і в Вінниці в цьому році. Якщо коротко.
Скільки летючих слонів заготовили?
В цьому році буде 11, я сподіваюся, буде роздано летючих слонів, 11 фестиваль, 11 слонів.
Які питання, колеги?